Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні десяте травня і поговоримо, звісно, про візит європейських лідерів до України, телефонний дзвінок Трампу і цікаву історію з тим, як далі буде розвиватися, власне, ця ситуація. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Алгоритми Ютуба вимагають, власне, на сьогодні подібних речей, тому, будь ласка, не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, сьогодні зранку до Києва приїхала дуже представницька делегація. Прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, це його перший візит в цьому статусі, власне, в Україну, прем'єр-міністр Польщі і президент Франції. Макрон, Стармер, Мерц і, власне, Туск вийшли на Київському вокзалі, потім зустрілися з Зеленським. До цього дуже важливий момент, вони поклали квіти до монументів, які на Майдані і присвячені нашим загиблим воїнам у цій російсько-українській війні. І після цього вони почали спілкуватися, власне, з президентом України, обговорювати різні питання. І після обговорення цих питань прямо зробили телефонний дзвінок Трампу. Ну, картинка вже, фотографія облетіла всі можливі засоби масової інформації. Дійсно невеликий стіле, ну, такий столик, на ньому, власне, лежить <laughs> мобільний телефон, я так розумію, на гучний зв'язок. Сидить Стармер, Зеленський, Макрон, Туск і Мерц, і вони спілкуються з Трампом. Після цієї розмови було заявлено, що розмова, по-перше, була дуже плідна, вона, по-друге, стосувалася мирних зусиль, і, по-третє, офіційно було оголошено, що Україна і всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі, щонайменше на тридцять днів, починаючи вже з понеділка, тобто з дванадцятого травня. Трамп, що цікаво, ну, відповів на дзвінок, я так розумію, дуже оперативно, можливо, він і чекав цього дзвінка. І тут цікаво є ще одна інформація. Вона відбулася, ну, напередодні, власне, візиту європейських лідерів до України. Wall Street Journal вийшла така стаття, і там було заявлено, що Трамп нещодавно зустрічався з донорами, ну, власне, його кампанії, з донорами партії, і там він сказав їм, що вирішення конфліктів виявилося набагато складнішим, ніж він думав. Він запитував також у радників, чи вважають вони, що Путін змінився з того часу, ну, з його останнього перебування на посаді, і висловлював здивування деякими діями Путіна, зокрема бомбардуванням районів, де живуть діти. Ну, чесне слово, маємо справу з якоюсь дуже інфантильною людиною, ну, не, не бачити, не розуміти ці речі ще починаючи з чотирнадцятого року, тому що Путін з чотирнадцятого року взагалі бомбардує райони, де живуть діти. Просто двадцять другого року масштаб набагато зріс, але ну суть же ж від цього не помінялася. І не знати навіть з двадцять другого року, що тут відбувається, і питати у радників, ну це, знаєте, трошки ну, дивно виглядає. Але це Трамп. Я думаю, що йому до двадцять четвертого року, власне, до його перемоги офіційної на виборах, питання України, Росії, російсько-української війни не надто були і цікаві. Також він, ну, президент Сполучених Штатів у цьому матеріалі і під час цієї зустрічі описав припинення війни в Росії як зростаюче розчарування, яке не дає йому спати ночами. А Путін, як було зазначено, був особливо жорстким у переговорах і хотів отримати все. Ну і в цілому у Трампа, я так розумію, зараз пішло, пішов період деякого розчарування, оскільки не вирішен жоден конфлікт, який він збирався вирішити, і не доведений він там до, до завершення. І зрозуміло, що російсько-українська війна тут окремо стоїть, але в нього є і історія між Ізраїлем і Хамасом, і багато інших. Єдине, що начебто він сьогодні оголосив, що вже домовився з Індією і Пакистаном, що вони припиняють там якісь бойові дії і будуть це вирішувати теж за столом перемовин. Немає просування щодо ядерної програми Ірану, торгівельна війна загострила відносини, власне, з союзниками, і ну, не все в нього надто добре виглядає всередині країни. Так що на цьому фоні, мені здається, оцей дзвінок четвірки європейців, ну, на додачу з нашим президентом, власне, Трампу, мабуть, відбувся в дуже правильний час і в дуже правильному місці. І дуже добре, що не, власне, Зеленський один спілкувався. Я так розумію, що і Стармер, і Туск, і Мерц, і Макрон, вони теж, власне, активно комунікували з Трампом. Мерц, до речі, ще напередодні візиту в Україну з Трампом переговорив, і тема, тема російсько-української війни була там центральною. Саме Мерцу належить ця заява про те, що в найближчі два дні можуть бути дуже гарні новини якісь там по е, перемовинам. Ну і от, коротше кажучи, розмова з Трампом відбулася, і е, ходять такі чутки, що в найближчий час, е, можливо, вже сьогодні, завтра, Віткофф повинен черговий раз полетіти до Путіна. Він повезе йому документ. В цьому документі буде двадцять два пункти. Пам'ятаєте двадцять два пункти, про які говорив Келлог? Ми їх обговорювали. Ну, точніше як, ми обговорювали факт цих двадцяти двох пунктів. Ми не знаємо, що там, власне, в них є. ЗМІ впевнені, що там точно є пункт про е, неможливість вступу України до НАТО. Ну, але є ж і інші тоді виходять пункти, на які начебто Україна погодилася, і тепер ключове питання – погодиться, чи погодиться на це, власне, Путін. Ну, грубо кажучи, ситуація складається таким чином. Фактично путіну станом на зараз, от після цієї розмови, висувають ультиматум. Він поки що достатньо м'який, тому що немає Відразу продовження, власне, фрази про тридцятиденне перемир'я, але всі заяви, які лунали до цього з Білого дому, заяви, які лунали від європейців, вони однозначні. Якщо Путін не погоджується після цього побєдобєсія, парада побєдобєсія, який він організував і провів, значить, проти Росії будуть запроваджені додаткові санкції і багато інших, звісно, ще речей. Путін, в принципі, вустами свого цього міньйона Піскова ще до зустрічі європейських лідерів, власне, в Києві дав таку певну, ну, відповідь на ці історії про тридцятиденне перемир'я. Я навіть зацитую. Значить, Пєсков заявив, що Путін відкидає можливість тридцятиденного перемир'я, якщо Захід не припинить постачати зброю Україні. Також він стверджує, ну, Пєсков стверджує, що Путін робить все можливе, щоб вирішити проблему мирним дипломатичним шляхом, але за відсутності мирних і дипломатичних засобів Москва змушена продовжувати військову операцію. Ну і потім вже після цієї зустрічі, цього дзвінка, власне, Пєсков заявив про те, що не треба лякати Росію новими санкціями, Росія до них вже звикла і знає, як мінімізувати, так би мовити, їх наслідки. Значить, тобто, в перший, ну, такий перший, ну, варіант відповіді в такому дуже звично, звичайно урізаному стані, але він поступив на ту заяву, яку, власне, зробили європейські лідери. Не виключно, що вона тепер буде оформлена в якусь, ну, більш-менш офіційну форму. Чи буде це заява Зеленського, чи буде це заява Трампа, я не виключаю, що і та, і інша може мати місце. Це якось офіційно буде озвучено, і м'яч повністю остаточно на полі Путіна. Він за великим рахунком був там і відразу після параду, і ми вчора про це говорили в відео, яке було на каналі, що, власне, Путіну треба обирати. Він або виходить і каже, що так зване триденне перемир'я не спрацювало, і Росія не збирається погоджуватися на тридцятиденне перемир'я, але тоді виникає просте питання: якщо перемир'я не спрацювало, то як же ти провів парад? Тобі Україна фактично дозволила це зробити, вона не зривала його проведення, значить, перемир'я таке, ну, на, так, ну, таке на практиці, ну, мало, в принципі, певний якийсь ефект. І другий варіант: Путіну треба погоджуватися на тридцятиденне оце перемир'я, причому без попередніх умов, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що заява про те, що Україні в цей період не повинні постачати зброю, і Україна, наприклад, повинна припинити підготовку своїх військових, вони абсолютно абсурдно і по-ідіотськи звучать, і ніхто на Заході навіть не буде брати їх до уваги, тим більше в Україні. По одній простій причині. Такі вимоги може висувати лише країна, яка виграла у війні, а інша країна капітулювала. В нашому випадку ми не маємо ні першого, ні другого, і Путін цього ніколи не буде мати. Тому якщо він каже про припинення, наприклад, постачання зброї, це тоді повинна бути симетрична історія. Якщо цього не робить Україна, Росія теж цього не робить під відповідним моніторингом. Оскільки Росія ніколи на це не піде, про ці попередні умови можна просто забути. Україна не буде їх виконувати, і Захід, звісно, такої обіцянки Російській Федерації не дасть. Так що у Путіна часу залишилося дуже мало, він якось повинен буде щось там десь розказати, ну і, власне, спробувати в цю історію е, пограти, можливо, знову потягнути час. Тут же ж треба розуміти важливий момент. Навіщо робиться така заява про непостачання зброї в Україну? Тому що Путін вважає, що він довкола цього може поторгуватися. Якщо в нього не вийде поторгуватися щодо зброї, тоді він буде просити хоча б частково вже зараз, тобто до повного припинення вогню, тобто до повного завершення війни, він буде просити хоча б частково зняти санкції. Ну і, власне, він хоче, щоб Сполучені Штати Америки фактично змусили Україну на прямі переговори з Росією, щоб ми залишилися сам на сам, і Путін вирішував всі питання безпосередньо з Зеленським, без будь-яких, знов-таки, попередніх е, умов. Грубо кажучи, в дипломатії є таке поняття, як е, ну, маршрутна карта, е, скажімо, да, яка там описує, які позиції повинні бути під час перемовин, як вони будуть підніматися. Там, в принципі, іноді це аджендою називають, може бути, ну, якісь там блоки, про які треба говорити. Росія не збирається зараз це питання якби обговорювати, вони хочуть просто, щоб були типу прямі перемовини між Україною і Росією, а війна при цьому якби тривала. А якщо навіть буде і тридцятиденне перемир'я, щоб про якісь нові умови чи бажання Росії ми дізналися, власне, вже за цим столом перемовин. І для нас це дуже небезпечна історія, тому що так скидається, що Росія зараз трошки поміняла свою тактику, і головне завдання для росіян – це безпосередньо сісти напряму на стіл перемовин з Україною. Вони думають, що Трамп і Європа тоді трошки від цього відійдуть, вони менше будуть цьому приділяти увагу, а Росія зможе викрутити собі більше якихось там переваг, більше якихось там плюшок, можливо, за рахунок, не знаю, якогось прихованого тиску або якоїсь інформації, про яку ми, власне, не знаємо, але яка може сплисти під час таких особистих перемовин. Я нагадаю, що ходять чутки, я підкреслю, ходять чутки, ми не маємо цього підтвердження, про якісь обіцянки, які давалися під час єдиної попередньої зустрічі Зеленського і Путіна, як тільки Зеленський став президентом в Парижі. Потім ходять якісь чутки про так звані мінські стамбульські домовленості, мінські не ті, які були до цього, а ті, які були в двадцять другому році. І, власне, власне, ну, росіяни вважають, що якщо будуть прямі відносини з Україною, прямі перемовини, вони знову зможуть, знову зможуть якби викрутити собі максимальну вигоду. Чому? Тому що в даному випадку Сполучені Штати виходять фактично з переговорів, вони не несуть жодних зобов'язань, і ми залишаємося з Росією знову один на один. Тому для нас дуже важливо, дуже важливо, щоб ми, власне, зберегли цю підтримку як зі сторони Сполучених Штатів, так і зі сторони Європи, і всі перемовини відбувалися за участю, власне, цих сторін. Тому що якщо, наприклад, ми погоджуємося на прямі перемовини з Росією і виходять з цих перемовин США, ну точно так же можуть вийти європейці. Вони можуть в будь-який момент махнути рукою, сказати, ну ви ж всі саме, всі, ну, все самі вирішити, навіщо ми там вам є, вирішуйте, про щось домовляйтеся, а ми потім тільки вже подивимося на результат. Так що оця нова хитра гра Путіна, вона зараз, мабуть, заграє якимись новими фарбами. Можливо, Путін про це і особисто оголосить, або на днях випустить кудись там Піскова, тому що, дивіться, ну, в неділю треба якось на це буде реагувати. Бо якщо з понеділка перемир'я не почне працювати, тоді і Україна, і Європа, і США роблять однозначно від, ну, однозначний висновок, як, до речі, весь цивілізований світ. В цьому винна Російська Федерація. Значить, санкції, до речі, вже сказали, що санкції будуть проти банків і проти НАТО, проти нафти. Тобто дуже серйозний удар. І так по економіці Росії, яка завалюється, яка, в принципі, в не надто гарному стані знаходиться. Так що почекаємо, що там на Росії утнуть, але зараз, попри обережний оптимізм і попри те, що ми, по суті, єдиним фронтом нарешті виступили з європейцями і американцями, і Трамп нарешті зробив те, що треба було зробити від самого початку – поговорити з Україною і Європою, дійти спільної позиції, потім її озвучити Путіну, все одно ризик певний зберігається, що Путін знайде цей підхід до Трампа, знайде підхід, який дозволить йому якось викрутитися, перевести все в формат двосторонніх виключно відносин, ну і оголосити фактично фейкове теж тридцятиденне перемир'я, сподіваючись, що в такому варіанті, коли залишимося ми типу з росіянами сам на сам, він зможе знову всьому звинуватити Україну. Тож тут треба побажати мудрості нашим переговорникам, ну і щоб вони краще прислухалися, в тому числі до порад наших партнерів. Тут немає ніякого гріха, абсолютно, це правильна історія, тому що, як ми бачимо, <laughs> згідно нашого стара, старого прислів'я, гуртом і батька легше бити. В даному випадку, коли ми разом, коли ми всі об'єднані разом із європейцями, з американцями, і у Росії за великим рахунком нема варіантів, і всі варіанти, які не подивишся, вони не надто приємні для них і більш сприятливі, власне, для України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайку і, власне, спонсорство. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!